Вітаю вас. Це «Власний погляд» про перспективи європейської інтеграції. Ми говоримо із народним депутатом, головою підкомітету з питань адаптації українського законодавства до законодавства Європейського Союзу Іриною Бережною. Вітаю вас, пані Ірино. Отже, Україна напередодні підписання угоди про асоціацію між з Європейським Союзом.
Вітаю.
І сьогодні Кабінет міністрів схвалив проект угоди про асоціацію із Є С. А як би ви оцінили загалом нинішній стан підготовки до підписання відповідної угоди, зокрема, що стосується законодавчої бази?
Так, дійсно, я надзвичайно вдячна вам за це запитання, бо сьогодні а, відбулася дуже значна подія. Це те, про що ви кажете, що уряд схвалив проєкт угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Більше того, я хочу наголосити, що цей документ є відкритим, кожен охочий може з ним ознайомитись. Бо, знаєте, дуже багато зараз всі говорять про євроінтеграцію, про угоду про асоціацію, але пересічні громадяни інколи навіть не розуміють, які переваги ми можемо очікувати, що саме мається на увазі. Тож відтепер є абсолютно відкрита можливість ознайомитись з цим документом. І я переконана в тому, що це дуже важливий крок, який нас наблизив до підписання вже повноцінної угоди про асоціацію, яка має відбутися на саміті Східного партнерства в листопаді цього року. Що стосується е, другої тези вашого запитання з приводу того, наскільки ми вже наблизились щодо виконання критеріїв. Всім відомо, що є певні критерії, які ми зобов'язались виконати задля того, щоб ця угода стала дійсно е, підписаною, була підписаною на саміті. Отже, я хочу сказати, що ми рухаємося надзвичайно швидкими темпами, бо ціла низка законів вже прийнята, підписана і буде чинною.
Які документи ще залишається ухвалити?
Залишилась зовсім небагато, і один з найголовніших документів стосується законопроекту про прокуратуру. Ви знаєте, що дуже багато зараз про це говорять. Цей проект вже надіслано до Венеціанської комісії, вже є схвальні відгуки щодо цього проекту. І я абсолютно переконана в тому, ну, якщо хочете, інтуїція, аналітика та те, що мені відомо, до двадцять першого жовтня, а саме двадцять першого жовтня зберуться міністри закордонних справ Європейського Союзу задля того, щоб прийняти остаточне рішення, чи треба підписувати угоду з Україною, чи дійсно відчутний прогрес України у виконанні критеріїв. Я абсолютно переконана в тому, що до двадцять першого жовтня, це такий дедлайн, як кажуть, ми всю законодавчу роботу, яку мусимо провести, обов'язково зробимо. Більше того, я хочу наголосити на тому, що Європейська інтеграція – це цивілізаційний вибір і абсолютно природній вибір нашої країни. І ті закони, які ми приймаємо, ті реформи, які ми проводимо, ми б їх і так проводили, бо це робиться не для Брюсселю, не для європейців, це робиться безпосередньо для українських громадян. І це дійсно наближає нас до європейських цінностей. І це надзвичайно важливо. І я хочу відзначити, що на сьогоднішній день є головна ознака того, що дійсно все ми зробимо у відповідний строк, і дуже сподіваюся, що угода буде підписана. Бо на сьогоднішній день є політична воля та консолідація усіх задля того, щоб це відбулося. Є політична воля президента, є політична воля уряду, еліт, громадянського суспільства і повна єдність, як ви бачите, окрім е, фракції комуністів у парламенті. І дійсно це треба привітати.
Ну, до речі, якщо ми вже наголосили на тому, що закон про прокуратуру зараз на розгляді знаходиться у Венеціанській комісії, то залишається ще один законодавчий документ, що стосується дискримінації сексуальних меншин в Україні. От як бути з цим питанням?
Я хочу сказати, що цей законопроект є надзвичайно важливий. Не лише тому, що він наближає нас впритул до е, європейських стандартів мислення навіть та поведінки, а ще з приводу того, що це є останній законопроект, який ми мусимо прийняти, щоб закінчити першу фазу плану дій щодо лібералізації візового режиму. І тоді ми зможемо перейти до другої фази вже імплементації цього законодавства. А ми всі розуміємо, наскільки, на жаль, цей законопроект є дійсно самим дискусійним, скажімо так, і мушу вам відверто зазначити, що навіть місяць тому я була абсолютно переконана в тому, що він буде прийнятий Верховною Радою, але коли я почула настільки категоричну позицію деяких моїх колег з приводу голосування за цей законопроект, на сьогоднішній день, кажу вам відверто, в мене немає стовідсоткової впевненості в тому, що він буде прийнятий в ці терміни.
Ну, сьогодні в залі розділилися думки стосовно прийняття цього законопроекту.
Але я дуже на це сподіваюся, бо ми мусимо усвідомлювати, що повноцінна європеїзація українського суспільства буде відбуватись лише тоді, коли збільшиться мобільність українських громадян. На сьогоднішній день кожен українець знає, наскільки складним є отримання візи. Це та, ця тема, якою я безпосередньо активно займаюсь. І на сьогоднішній день прийти до посольства або консульства, отримати візу – це є дуже складна процедура, на жаль, бо до українців є певне ставлення. На жаль, статистика говорить, що лише дванадцять відсотків громадян України за п'ять останніх років були у країнах Європейського Союзу. І лише один відсоток був більше, ніж один раз. Тобто більше ніж сімдесят сім відсотків взагалі жодного разу не подорожували до Європи. Яким чином вони можуть визначити, чи вони хочуть інтеграцію, чи вони не хочуть? Люди просто не розуміють, про що йде мова. І, звичайно, наше головне завдання – зробити так, щоб кожен відчув на собі лібералізацію дійсно візового режиму.
До речі, Верховна Рада днями призначила парламентські слухання щодо безвізового режиму з Європейським Союзом, які мають відбутися шостого листопада.
Вчора.
Ви є автором відповідної постанови.
Так.
Власне, які проблеми сьогодні стоять, які питання обговорюватимуться? І, ну, ви вже наголосили, що виконала Україна, скажімо так, всі завдання першого етапу процесу лібералізації безвізового режиму. От, і які плани стоять перед Україною надалі?
Абсолютно вірно. Вчора Верховна Рада триста шістдесят народних депутатів, і мене це дуже приємно тішить, справді, бо я є автором цієї постанови, підтримала проведення парламентських слухань на тему лібералізації візового режиму. І головне завдання цих парламентських слухань, які будуть відбуватись напередодні саміту, показати прогрес та почути відповідь, коли ж нарешті буде виконано абсолютно все, що потребує для того, аби завершити першу фазу плану дій. Більше того, ми вже впритул наблизились і почали трошки апробувати другу фазу щодо імплементації, зокрема, мова йде про закон щодо біометричних паспортів. Ви знаєте, що вже а, технічно є спроби е, дійсно запровадити та видавати такі паспорти, тобто це ще не робиться масово, але ми вже потрошки починаємо імплементувати, навіть не завершуючи першу фазу дій. Але на сьогоднішній день все дійсно а, стосується виключно законодавства так званого антидискримінаційного. І якщо Верховна Рада підтримує і проголосує за його прийняття, то ми можемо сказати, що ми вже завершили першу фазу, і це до наступного відпускного періоду кожен на собі відчує ці привілеї.
Ну і на майбутнє у перспективі це повна відміна віз. Які перспективи в цьому напрямку має Україна на сьогодні?
Звичайно, це те, до чого ми прагнемо.
Що потрібно для цього зробити?
Но для цього треба виконати план дій. <laughs> Насправді, скільки це займе часу, складно казати, але якщо ми прискореними темпами будемо продовжувати виконувати все, що маємо зробити, так зване домашнє завдання, то це потребує півтора-два роки максимум задля того, аби Ми вже прийшли да, дійсно безвізовий режим. Але я хочу наголосити, що в Україні вже діє з першого липня угода про спрощення в оформленні віз для певних категорій громадян. Але вони вже відчувають її дії, бо, до речі, журналісти так само підпадають під ці категорії, представники громадянського сектора, неурядових організацій, ще решта, ну вони про це, напевно, знають, вони можуть на сьогоднішній день оформити багаторазову довгострокову візу. Це передбачено цією угодою. Але, на жаль, дуже багато консульств відмовляються в наданні, хоч вони зобов'язані це робити, саме таких довготермінових багаторазових віз. І ще дуже багато привілеїв мають отримувати люди, які підпадають під цю категорію, і ми мусимо зобов'язати консульські установи виконувати всі ці умови. Ну і саме над цим ми, звичайно ж, працюємо.
А, до речі, вам належить ідея створення так званого консульського клубу. А, що конкретно ви пропонуєте зробити консульствам для спрощення видачі віз?
А, так, дійсно, я започаткувала так званий консульський клуб. Це такий майданчик неофіційний, на якому збираються консули абсолютно всіх консульських відділів країн Шенгенської зони, задля того, щоб ми в неформальній, скажімо так, обстановці обговорили всі проблеми. Мова йде про ось видачу таких багаторазових довгострокових віз, про відмови без пояснення причин, що є е, неправильним, що передбачено чітко в візовому кодексі, що вони не мають права цього робити. Щодо того, скільки часу займають інколи оформлення і розгляд заяв аплікантів, бо в візовому кодексі передбачено, що це має тривати не більше, ніж два тижні. Ви знаєте, що це інколи триває більше, ніж місяць. І ще дуже-дуже багато питань, які ми обговорюємо безпосередньо з консулами. І ви знаєте, ми провели вже перше засідання, яке дало дуже гарний результат і поштовх. Це було якраз напередодні літніх відпусток, і мушу зазначити, що завдяки цьому мені дуже приємно відзначити, сьогодні рівень відмов знизився до двох відсотків. Ще декілька років тому він становив майже вісім. Тобто ви уявляєте, наскільки швидко ми рухаємося до нормальних прийнятних умов. А рівень видачі ось цих віз багаторазових збільшився майже до сорока відсотків. І це є перший результат проведення цього засідання, цього консульського клубу. До речі, хочу сказати, що на початку листопада, так само напередодні саміту, заплановано вже проведення другого засідання консульського клубу. І я буду дуже наполягати на тому, щоб представників медіа, громадянського сектору так само запросили. Але консули не дуже охоче спілкуються, скажімо так, відверто з представниками громадського сектора на ці болючі питання. Але ж перше засідання показало, що можна навіть про самі делікатні питання, чутливі питання спокійно говорити, спокійно знаходити консенсус і разом їх вирішувати.
Ну, на консенсус вони йдуть. От хто відслідковує питання, наприклад, там, виконання тієї чи іншої, ну, скажімо так, позиції?
Так, звичайно. Ну, по-перше, є спеціальні громадські організації, які цим займаються. Наприклад, Ірина Сушко, я хочу, користуючись нагодою, дуже їй подякувати, бо вона величезну роботу в цьому напрямку робить. В неї є постійний моніторинг і комісії, які працюють. І це все є підставою для того, щоб потім ми, народні обранці, мали можливість йти до консулів, йти до посольств, зустрічатись з послами, що я особисто щоденно, на щоденному рівні роблю, і казати, бачите, тут у вас є проблема, тут є проблема, її треба вирішувати. І мені приємно відзначити, що дійсно воно потроху рухається в позитивному напрямку, що вражає.
Пані Ірино, цікаво, якщо ми говоримо про в перспективі безвізовий режим, от, власне, для пересічного українця, що відкриє, коротко, але головне підписання угоди про асоціацію?
Ну, якщо говорити про підписання угоди про асоціацію виключно в контексті безвізового режиму, то для українця це відкриє необмежені можливості подорожувати країнами Європи без візи. Всі розуміють, які переваги це надає. Це в першу чергу, якщо казати в контексті лібералізації. Якщо говорити про переваги від підписання угоди з Європейським Союзом в більш ширшому сенсі, то ми розуміємо, що на сьогоднішній день європейський ринок є найбільшим світовим ринком, який налічує п'ятсот мільйонів споживачів. Ми маємо усвідомлювати, що кращого ринку для нашого виробництва просто не існує. Так, по деяким категоріям продуктів ми будемо потребувати більше часу, потребувати модернізації виробництва, але в подальшому, в стратегічному розвитку це найкращий світовий ринок. До речі, дуже багато є, ви знаєте, дискусій в суспільстві з приводу того, що нібито підписання угоди про асоціацію це є проти Росії. Але я хочу зазначити, що це абсолютно не так. Більше того, Росія на сьогоднішній день має набагато більш глибший економічний взаємозв'язок і економічні відносини з європейською спільнотою. Бо для Росії європейський ринок вже сьогодні є на першому місці. Для України поки що Росія є на першому місці і лише після того Європа. Більше того, я абсолютно переконана, що навіть російський бізнес зацікавлений в тому, щоб Україна підписала угоду якнайшвидше, бо таким чином російському бізнесу буде вигідно власні виробництва створювати на території України і отримувати доступ до найбільшого світового ринку.
Тому не треба протиставляти один одному, всі зацікавлені в тому, і, до речі, Європейський Союз в тому числі, щоб ця угода в листопаді була підписана. Тому я маю надію, що ми з вами будемо зустрічатися після того і вже більш детально казати про ті привілеї, які отримає Україна та наші громадяни.
Дякую за розмову, дякую, що завітали до нас в студію. Нагадаю глядачам, що це була Ірина Бережна, народний депутат України, і ми говорили про перспективи європейської інтеграції. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.
Дякую.